Всім привіт! Хто здогадається, хто стоїть у мене на передньому плані? Ті люди, які на моєму каналі давно, точно скажуть, хто це. Не в плані, що за вид птиці, а хто на передньому плані зараз розпустив хвоста. Напишіть в коментарях, хто це. В кінці відео я обов'язково вам розповім, хто це такий. Так. Злякалися індики. Куди? Куди біжите? Сьогодні відео буде про індиків. Я думаю, що ви вже про це здогадалися. Ось така в нас лайтова зима в цьому році. Снігу немає. Але від цього є великий плюс в тому сенсі, що можна пасти індиків. Я знаходжуся на іншій нашій ділянці. Люди, які дивляться мій канал, знають, що в нас є поруч ще одна ділянка, де батьки мої займаються декоративними рослинами. Але відео сьогодні про індиків. Дивіться, молодий індичок прийшов поїсти кукурудзки. Зайчик. Зайчик, привіт!
Індичок ще не активний. Сестричка біжить. Але голова вже червоніє. Вже скоро, напевне, буде глягокаки. Ну, поки випущу того індика, який вже останні дні досиджує на карантині, все одно цей індик ще не встигне вирости до полової активності, до свого дозрівання. Ось тому я думаю, що конфліктів не буде. А там далі вже побачимо, вже як вони розберуться, так і буде. Тому що цього індичка я також би хотіла залишити на плем'я. Це індичок іншої крові бронзового індика. Ну, звичайно, не чистокровного, тому що брала в людей, які також займаються різними помісними індиками. Ну, ви знаєте, я і особливо і не переживаю, і не стремлюся завести собі якусь одну породу індиків і тільки нею займатися. Мені подобається, коли в мене птиця взагалі різнокольорова. Коли лупляться, наприклад, малюки, завжди-завжди дуже цікаво спостерігати, які вони будуть. Плюс це великий бонус для імунітету. Все-таки птиця різнокровна, вона значно крепша, чим, наприклад, людина тримає якусь одну породу, не завжди має можливість знайти таку саму чистокровну породу, якщо вона така в неї є. Десь в іншому місці не завжди може поїхати і виходить, що залишає індика самця, наприклад, для розведення з того самого потомства, і виходить, що птиця слабша, і звідти йдуть всі проблеми в індиків. У людей складається враження, що з індиками дуже важко, що індиків дуже важко розводити, що вони постійно хворіють і тому подібне. Просто потрібно брати в провірених людей, або, наприклад, якщо ви хочете просто зайнятися індиками, купіть просто індичок і самця у двох різних господарствах. Це буде точно, ви будете знати, що у вас в цій сім'ї інбридингу не буде. Але вже від цієї сім'ї потомство пускайте під ніж, або закривайте окремо в окремі вольєри і купуйте для тих самичок вже самця з іншого господарства. Побачите, наскільки буде класний результат. І побачите, що індики не будуть хворіти, будуть гарно рости і з ними буде все добре. Я вважаю, що це основна проблема. Є ще проблеми, звичайно, з умовами утримання індиків, тому що все-таки для любої птиці, не тільки для індиків, для курей, для цесарок, також дуже важливо, наскільки у вас чисте господарство, наскільки ви дотримуєтеся умов карантину на господарстві. Коли ви купуєте нову якусь птицю, обов'язково її потрібно садити на карантин, щоб не було завезення якоїсь проблеми на господарство, якогось віруса чи якоїсь бактерії. Якщо вона поселиться вже в дворі, то її вивести буде майже неможливо. Тому в тих випадках, звичайно, що молодняк індиків до 4 місяців потрібно буде тримати в більш-менш таких стерильних умовах. Тобто, якщо це буде вольєр, то його потрібно буде обов'язково дезінфікувати. Обов'язково, щоб в них не було контакту з курми, з іншою птицею. Потрібні будуть пропойки, можливо, навіть лікування. Хочете лікувати, хочете тримати птицю на антибіотиках, можете не дотримуватись правил карантину, правил прибирання, дезінфекції і тому подібного. Якщо хочете, щоб все було добре, то потрібно відповідно і відноситись до цього серйозно, і щоб тоді в результаті все було добре. Ось, що я хочу сказати про своїх індиків. Якщо, наприклад, підходити з розумом, розуміти, що це за птиця, як за нею доглядати, як правильно розводити, то з нею взагалі ніяких проблем немає. Особисто в мене немає особливих проблем з розведенням індиків. Я також, якщо чесно, раніше думала, що з індиками важко, що вони постійно здихають, боліють і тому подібне. Якщо правильно підійти до цього питання, то все буде добре. Кому цікаво, я ще буду про це знімати відео, просто не хочу все знімати в одному ролику. Як правильно годувати індичат, яке потрібно приміщення, яка температура, чим потрібно пропоювати, чим не потрібно пропоювати і тому подібне. Сьогодні більш таке оглядове відео. Дивіться, чому я, наприклад, пасу індиків взимку. Хтось може сказати, а що ж вони тут їдять? А їдять вони саме корисне, що може дати природа. Це трава, яка зберегла у своєму корінні, у своїх стеблах, які ще не повністю відмерли під снігом, коли лежали, дуже багато вітамінів, поживних речовин і тому подібного. Вони ходять і пасуть. Дивіться, природа сама знає, що їм потрібно. Ніякий синтетичний вітамін так не зрівняється з тим, що птиця може взяти від трави під снігом. Так само весною, коли злазить сніг, ця птиця, ну і гуси, якщо хтось тримає, кури, дуже гарно знають, що тут є багато вітамінів, тому це дуже корисно робити. Знову підійшла оця дама, так, це індичка, до мене розпустила свій хвіст <laughs> і відповіла вам на запитання, яке було на початку цього ролика. Чому ця індичка себе так веде? Мене запитували деякі підписники, а що це у вас повний двір самців? Та ні, друзі, індички так само розправляють хвоста і крила, і так само крилами труть по землі, як і самці.
Є такі індички, яким взагалі це подобається постійно робити. Це моя стара індичка, якій вже, я навіть не скажу вам скільки років, напевне 4, може і 5. І он ще руда так само робить, бачите? Вони мене бачать, вони бачать камеру. І отак пижаться, щоб, ну, можливо, мене трішки налякати або проявити свій інтерес до мене. Електричка якраз їде. Зараз трішки зачекаємо. Поспостерігаємо на цю красуню. Ззаді, дивіться, також іде і пижиться індичка. Це не той новий індик, який в мене зараз сидить ще поки на карантині. Це також самка. Дивіться, дивіться, дивіться. Але ця просто стоїть отак довго, а та так довго не стоїть, надута. Ну, так самки також таке саме роблять. Особливо вони отак танцюють перед початком шлюбного періоду. Вони так чим чином демонструють самцям, що вони вже от-от будуть готові до спарювання. Так що індички також дуються і стають отакими колобками красивими. <laughs> Ось отакі нюанси про індиків. Я буду багато ще відео знімати про окремо кожен вид птиці. Я думаю, що це буде цікаво людям. Не тільки буду робити щоденні обзори свого господарства. Дивіться, як слухає. А ще й буду розповідати про ту чи іншу птицю на своєму господарстві. Давати інформацію із свого досвіду, тому що я вважаю, що сама цінна інформація – це не з інтернету, а з досвіду людей, які займаються тією чи іншою птицею. Зараз вже скоро буде вечір, потрібно буде їх забирати. Але поки що нехай ще побігають, попасуться. Дивіться, як молоднячок, оцих цих 5 молодих, як пасуть травичку. Дивіться. Бачите? Вітамінки. Вітаміни – це наше все. Так що, кому цікаво, будь ласка, переходьте, підписуйтесь на мій канал. У мене є багато відео, у мене різні є відео. Кому цікавий той чи інший вид птиці, для цього є плейлисти. Можете перейти, щоб всі відео не передивлятися. О-о-о, втекли. Злякалися. Хто хоче, наприклад, зайнятися індиками, є і ще буде багато відео про те, як розводити індиків, індичат, як годувати, як вибрати самця на плем'я. І багато різних відповідей на такі запитання, але відповіді просто з досвіду. Я займаюся птицею. Я не кажу, що я там прямо все-все-все знаю про птицю. Звичайно, що я також вчуся, черпаю також знання від знайомих, хто займається, читаю літературу. Тому надіюся, що буду для вас корисною.